Повертаємося до поняття конфліктології. І так, не грижа проблема, не протрузія, не вузол Шморля. Проблема – це конфлікт. Конфлікт між чим і чим. Коли виникає конфлікт, перше, розірвалися фіброзні кільця. Бачите, тріщина. Туди вростають судини, починається запалення і біль. Дивимося на звичайне МРТ. Ми бачимо той конфлікт? Не бачимо. Якщо у нас око орла і мозок, не знаю там кого, ми можемо побачити на МРТ таку штуку.
Дегідратація буде ж диску вже, чи ні?
От фіброзні кільця. І ми побачимо такі невеличкі тріщинки, такі полосочки білі. Тобто такий набряк. Набряк в певному режимі. І це зараз дуже сильно вивчається. І у нас може виникнути болючий диск без грижі. Називається ноцицептивний диск або дископатія. Патія – це страждання, а ноци – це біль. Да? Болючий диск або якийсь страждаючий диск. Дископатія. Так само, як тендинопатія. Тендиніт – запалення, тендинопатія. Понятно. Далі, сюди вростає грануляційна тканина, затягує туди капіляри. Якщо тріщина велика, капіляри можуть проростати на всю довжину фіброзного кільця і затягнути нерв люшка в саму глибину. І тоді утвориться хронічний болючий диск, ноцицептивний. Але це не точно. Ну, це зараз багато досліджень, багато дискусій про ноцицептивний диск. Зрозуміло. І дискусії, чи що з ним робити. І так. Далі, слідуючий рівень конфліктології – це коли, бачите, видавилась грижа. Це малюнок Мачадо, це учень Нетера. Це малюнок Нетера. Це звичайний диск, нерви і що суглоби. Бачите, цей суглоб нормальний, цей збільшений, артроз. Пішла грижа з цього боку, вузький канал. Чому? Бо артрозний суглоб. Вузький канал, корінець стиснувся, болить. От вам принцип конфліктології. Далі ми очікуємо на розрішення конфлікту.